Турнірне становище обох команд напередодні зустрічі відверто бажало кращого. Тернопільчани посідали 14-ту сходинку в турнірній таблиці. Сумчани ж базувались на одну нижче, у зоні вильоту. Також варто відзначити, що до цієї гри наша команда 7 матчів поспіль не могла здобути перемогу, 2 нічиї та 5 поразок. Моментів же у матчі було досить мало, проте мали достатньо боротьби. Першими, хто відчув смак радощів від забитого голу, стали якраз таки гості. Отримавши передачу з глибини поля, добре розібрався з захисниками Ігор Сороцький. Проте раділи вони недовго. Скориставшись помилкою захисників гостей, рахунок в матчі зрівняв Олександр Голіков, пробивши кругло під ближню стійку. Та до перерви сумчанам вдалося ще раз засмутити тернопільчан. Подвоїв перевагу Лебеденко, реалізувавши контратаку після невдалого розіграшу гостями кутового. Після матчу керманич команди гостей зазначив, що пропущений другий гол у роздягальню психологічно зламав команду.
Вроді забили, опять пропустили, як того року бистро. Ну і уявіть собі картину, розчасно добавлена одна хвилина, то одну хвилину ми подаємо угловий контратаки і 2-1. Ясно, що важко. Важко молодим після роздівалці їх підняти і вийти на другий тайм. Молодіж після того пропущеного голу не вдалося підняти. І одразу Суми вийшли за 15 хвилин, там буквально за 3-4 хвилини, як це забивають гол, тут вже гра була зроблена.
Вже на початку другої половини гри сумчани знову порадували вболівальників, яких на трибунах, до речі, було не так і багато. Гребенюк влучним ударом від поперечки зробив рахунок 3-1. Гості намагались переломити хід зустрічі, проте замість цього отримали ще один гол у свої ворота. Сидоренко тільки-но вийшов на заміну, як одразу відкрився в воротарському майданчику і завершив точним ударом подачу від кутового прапорця. Результативна перемога вдома, за словами головного тренера господарів, має допомогти команді більш впевнено стояти на ногах.
Будем, в общем-то, относиться к футболу профессионально, то и футбол этим ответит. Нас загнали действительно в тяжелое положение. Вернее, не нас загнали, мы сами себя загнали. Коллектив, перед которым стоит задача выбраться из этой ямы. Будем ее по мере возможностей на максимальной, в общем-то, отдаче решать эту задачу на сегодня.
Поки ж сумчани залишились на 15-му місці у турнірній таблиці, скоротивши своє відставання від того ж Тернополя на 2 пункти. Наступний матч команда проведе 10 жовтня у Чернігові, де буде протистояти місцевій Десні. А домашній матч відбудеться через тиждень, 17 жовтня. Тоді до Сум завітає футбольний клуб «Миколаїв». Євген Поростенко, «На часі спорт».